Вітаю всіх! Вечір понеділка. Чекаємо на ефір Юлії Німінської, щоб отримати наступне завдання. Куня вже на місці, гріє мої ніжки. Ну що, поїхали?
Так, друзі, знаю свою норму. Треба п'ятий місяць помножити на сімдесят п'ять, це буде триста сімдесят п'ять, і плюс триста, шістсот сімдесят п'ять хрестиків я маю вишити за дев'яте завдання. Тож починаємо вишивати, і це буде волосся нашої дівчинки. Так, друзі, я навишивала, буду відпочивати, триста вісімнадцять хрестиків зі своєї норми і п'ятдесят одна ціла три десятих відсотка вже перетнула екватор. Не подобається мені один колір, треба завтра сходити до магазину, подивитися, як він виглядає вживу в ді ем сі. Не знаю, що робити, тридцять вісім двадцять п'ять дуже яскравий і дуже вибивається з волосся. А він там іде у волоссі в світлих тонах. Тож побачимо, чим можу замінити. Ну що, друзі, я завершила восьме завдання в нашій грі. триста хрестиків і більше. Вишила шістсот сімдесят п'ять хрестиків. Зараз на роботі в мене вже п'ятдесят п'ять цілих сорок дев'ять сотих відсотка. Вже половина роботи є. Я нарощую волосся нашій дівчині. Коли закінчу з волоссям, почну з її обличчям. Сьогодні має відбутися ефір Юлії Німінської. О двадцятій будемо чекати наступне завдання. Тож, до наступного включення. Ну що, хлопці і дівчата, завершила я своє завдання дев'яте, триста хрестиків, ми відпочивали, з'явились волосся в дівчини, навіть триста чотири вишилось. Буду відпочивати. До п'ятниці буде ломка, треба щось інше брати вишивати. Буду продовжувати волоссям займатися, в п'ятницю нам буде ефір у Юлі і нове завдання. Тож, до п'ятниці.
Будь не лягати вже.
Так, моє завдання дев'ятсот хрестиків, тому що встала в дев'ятій, ми прибираємо крапочку і буде дев'ятсот хрестиків.
Ось. Коротше кажучи,
Ура, на три дні.
трохи збився графік.
Так, я починаю вишивати свій борщ від нашої Олі вишивальної черепашки і продовжувати виконувати завдання гри триста хрестиків і більше. Мені треба нашити шістсот хрестиків сьогодні. Зараз на годиннику, на годиннику дев'ятнадцять нуль вісім. Ну що, пішли вишивати. Ну що, мої друзі, я виконала завдання двадцять три п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Завдання виконано. Це у нас десяте завдання, дев'ятсот хрестиків. У мене вишито повністю волосся дівчини, якась прикраса. Лишилося тут стрічечку їй вишити. Я почала вишивати капусту, синю капусту чи фіолетову. Ну що, сьогодні неділя, вечір неділі, через пару хвилин вже буде понеділок, а в понеділок ми зустрічаємося на ефірі Юлії Німінської і будемо отримувати одинадцяте завдання. Лишилось вишити її обличчя, шию, овочі, які ще тут будуть по бокам. Потім будемо гратися з бекстічем. Ну що, до наступного включення.
Ну що, друзі, вишила шістсот сорок п'ять хрестиків. З'явилось обличчя нашої дівчини. Зробила backstitch, тому що не можна було дивитися на ті плями. Закортіло побачити, які ж контури будуть. Ось так виглядають ці оченята. Трошки тут з носом незрозуміло. Важкувато було вишивати обличчя, тому що були дробні ці четвертинки, півхрестик. Але вийшло гарно. Така розова щока, щічки розовенькі. Все, треба відпочивати. У нас повітряна тривога, на годиннику вже о пів на першу. Ось такий результат. Мені ще лишилося м- скільки? тисяча п'ятсот мінус десь дев'ятсот стибків, тому що зараз вже йдуть не хрестики, а стибки. І півхрест, і чверть хрест, і backstitch. Ось така моя красуня. На сьогодні все. Йду відпочивати. Ну що, друзі, нарешті я виконала одинадцяте завдання. Мені потрібно було вишити тисячу п'ятсот стибків. Чому кажу стибків? Бо в цьому завданні я вишивала backstitch, у мене з'явилася капуста, морква, ручки. Не повністю, ще треба пальці дописати. Дописати, довишивати. Кріп, банка з пастою. Я повишивала овочі з цього боку, тут уже нічого у нас додаватися не буде, ще треба завершити цю сторону. Ітого дев'ятсот сорок три стибки сьогодні я вишила. Лишилось мені в цій роботі тисяча п'ятдесят дев'ять стибків. Це такий марафон разом з бекстічем. Але у мене нове завдання за дванадцяте з нормою тисяча дев'ятсот сімнадцять. Тож я завдам сюди тисячу, скільки там стибків треба для завершення цієї роботи, і потім буду шукати наступну роботу, де буду виконувати дванадцяте завдання з гри триста хрестиків і більше. Дякую Юлі за можливість просувати роботу. Як бачите, дуже швиденько все проходить. Я й не помітила, як у мене з'явилося обличчя дівчини, овочі. Ну що, до наступного включення, коли виконую дванадцяте завдання. Іди сюди. Залізай. Готуємося вишивати наш борщ. Да, Куня? Ти вже на місці. Починаємо, будемо виконувати дванадцяте завдання. Дуже велике. вісімдесят сім цілих чотири десятих відсотка вже виконаної роботи. Зараз покажу вам цю красуню. Вбудована функція. Мало те, що вона мене гріє, ще й масаж робить. Ну що, мої друзі, на годиннику два двадцять, двадцять друге, дивіться, яка два двадцять, двадцять друге листопада, така дата. Ну, останній наш стібочок і мій борщик завершено. За сьогодні я вишила сімсот сім плюс триста п'ятдесят два, тисяча п'ятдесят два стибочка.
За два тижні. Два тижні пішло на відшив цієї красуні. Нагадаю, що це схема від Олі, нашої вишивальної черепашки, наш борщик такий. Зараз я покажу вам прев'ю і покажу потім відшив. Не перемикайтеся.
Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні двадцять друге листопада, і я прийшла показати свій фініш, тому що вночі його було погано видно. Нарешті я завершила свій борщик. чотирнадцять днів на відшив. Два тижні зайняло відшив цієї роботи. Завдяки грі Юлії Німінської триста хрестиків і більше. За дванадцяте завдання я завершила свою дівчину. Там була норма тисяча дев'ятсот сімнадцять, на дівчині я вишила тисячу п'ятдесят. Доведеться десь ще дев'ятсот стибочків нашивати на іншій роботі. Дякую нашому талановитому дизайнеру вишивальної черепашки за те, що створила таку чудову схему. Мені дуже подобається результат. Навіть коли ще не було бекстічу, можна було казати, що це завершена робота. Але бекстіч, як родзинка, додав краси цій роботі. Принтована основа вписалася, як кажуть, в точку саму, незважаючи на те, що в мене капуста з ніжками, і трошки з-, зайняла кажанчика. Мені подобається результат. Яскравий, цікавий, гарніший, мабуть, ніж на білій основі.
Зараз я вам її покажу на балконі при денному світлі. Ось, дивіться, яка вийшла красуня. Оченята, де я крутила фрузелки, їх тут два. Бекстіч. Дуже яскравий борщик вийшов. Чекаємо на нові рецепти. Сподіваюсь, Оля нас порадує чимось цікавеньким. Вам, друзі, дякую за те, що спостерігали, підтримували. Пишіть в коментарях, як вам результат. Вишили би ви борщик собі чи ні. Як вам принтована канва. Чекаю на вашу думку. І дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі у нових відео.